І дійсно, іменно якщо ми дивимося на це, то це дуже гарний приклад того, коли церква молиться, церква робить і дає надію на те, що іменно ті обітування, які нам надав Господь, вони здійснилися в тому, що дійсно батько не помер, а на великий-великий плюс він повернувся живим. Є певні іменно нюанси з його станом здоров'я, але все рішається питання. Головне, що людина знаходиться в здравому розсуду, і вона дійсно може робити ту справу, яку вона робила завжди.
Слава Ісусу Христу! Тобто обітниці Божі, вони виконуються, і Господь благ, Він дає благодать свою і милість, і ти бачиш руку Божу у своїй родині.